Що якби запахи могли змінювати світ? Вітаю! Мене звати Олександр Бірюк, я дитячий письменник, і сьогодні в мене на огляді дещо особливе – моя нова книга «Ефіріум. Магія у кожній краплі». Це не просто казка, це історія, яка допоможе вашій дитині відчути впевненість у собі, навчитися долати страхи і труднощі за допомогою магії ароматів. Ця історія про Софійку, дівчинку, яка разом із родиною переїхала у новий будинок. Нова школа, відсутність друзів – це випробування для будь-якої дитини. Але все змінюється, коли Софійка випадково знаходить на горищі стародавню скриньку. Відкривши її, вона поринає у чарівний світ ефірних олій під назвою «Ефіріум». Тут кожен аромат має свою силу. Тут живуть духи олії – лавандія, пепермінт, оранжія, ерсі, франкін. Вони не лише зустрічають Софійку у своєму світі, а й можуть з'являтися у її реальному житті, коли вона їх покличе. Це не просто захоплива казка, а справжня інструкція для дітей, як використовувати силу ароматів у повсякденному житті. Дитині наснився страшний сон? Софійка навчить її, а лавандія допоможе заспокоїтись. Не вистачає енергії зранку? Лімонель поділиться рецептом чарівного еліксиру. Боїться виступати перед класом? Спірмінт допоможе знайти сміливість. Загубили річ у школі? Софійка покаже, як діяти впевнено. Якщо ваша дитина сором'язлива, хвилюється перед виступами чи змінами, ця книга стане для неї підтримкою. Якщо ви шукаєте природні способи допомогти дитині долати емоційні виклики, ця історія відкриє для вас світ ароматерапії. І якщо ви просто хочете подарувати своїй дитині україномовну книгу, яка не тільки розважить, а й навчить, «Ефіріум» стане ідеальним вибором. Хочете, щоб магія ароматів увійшла у ваше життя? Замовляйте книгу прямо зараз!